Ранок. У нас сьогодні 2 червня, 25 рік, понеділок. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Всіх вітаю з початком літа. І на вулиці вже дуже тепло, класно, тому давайте <laughs> цим літом насолоджуватися. І якщо ви в моєму блозі, то точно ми можемо і це літо з вами провести з користю, не тільки з відпочинком, а й з користю. Тема сьогоднішнього етеру – болючі не зміни, а твій опір. Я сама часто кажу своїм клієнтам, що змінюватися боляче, да, це ніколи не про комфорт. Це завжди про турбулентність, про сльози, про перебудову, навіть іноді доходить до того, що і фізично людина, яка пішла у такі глибокі зміни, у неї можуть початися там певні, ну, на період цієї трансформації, там десь температура, якісь тимчасові, да, складнощі зі здоров'ям. Це нормально абсолютно, але зараз важливо, хочу такий акцент зробити сьогодні, що зміни, вони самі по собі ніколи не страшні. Більше того, коли ми змінюємося, коли ми розвиваємося, коли ми еволюціонуємо, коли ми перебудовуємося, то це максимально природньо. Максимально природньо. А все, що природньо, воно <laughs> не скільки про біль, це такий процес достатньо м'який. Да? Тобто тут зараз нелогічно. Зміни – це боляче, але зміни – це наша природа, ми мусимо постійно змінюватися. Але чому тоді, якщо це природній процес, якщо він сам по собі має бути достатньо м'який, чому люди туди не йдуть, вони бояться, їм так погано, навіть те, що я сказала, що фізично, от у нас є зараз, я бачу дівчат моїх учениць, і які переживали це, да, от, наприклад, коли вони заходили на курс «Проявись та багатій», у них там половину курсу була незрозуміла хвороба, да, там температура, кашель, ще щось. Але людина каже, я взагалі-то особливо ніколи не болію, да, не хворію, а тут на тобі. А чому так відбувається? Тому що насправді ми чинимо опір цим змінам. І от поки ми їм чинимо цей опір, Чим більше ми його робимо, да, чинимо цей опір, тим більше буде оця турбулентність, фігачить, нам буде некомфортно, буде болісно, будуть сльози, буде дуже неприємно всередині. І насправді наш мозок і тіло, вони створені для адаптації, вони реально гнучкі. Да? Тобто, ну, давайте на прикладі, хто займався, переходив, наприклад, на якусь дієту, або навіть витримував там декілька днів голод. Ви знаєте, що спочатку важко, потім тіло адаптується, звикає, і потім ви навіть не хочете так багато їсти, да? Вам достатньо менше. Або, наприклад, там ви були кавозалежні на початку, поки ви відмовляєтеся від кави, вам погано, вас прям колбасить. Потім тіло адаптується і вам навіть не хочеться цього. І оце підтвердження того, що наша психіка, наше тіло, вони гнучкі, вони адаптивні. І питання в тому лише, який вектор я беру, да, куди я йду, що я змінюю, і дати час цьому. Тобто допомогти собі пройти оцю адаптацію, оцю турбулентність достатньо так ефективно і безболісно, наскільки це можливо. Але дивіться, те, що сказала, да, люди створені для адаптації, для змін, але у нас включається страх. Да? Страх, що я не витримаю, що я не зможу, що я залишуся одна, там жінки бояться самотності, тому вони погоджуються на абиякі стосунки, бояться там, що зараз як емоції мене захліснуть, причому, дивіться, що цікаво, наша психіка, вона може боятися як і негативних емоцій, ну, понятно, що ніхто не хоче страждати, відчувати негативні емоції, але так і позитивних. Да, як у мене нещодавно дитина <laughs> питає: мама, що значить умереть від щастя? І от <laughs> це от про це, да, що буде настільки добре, а психіка не звикла до цього. Не звикла, що було багато оцього щастя, і тому є відчуття, що я цього не витримаю. Або, наприклад, боїмося втратити контроль, що щось буде відбуватися, а я не зможу це проконтролювати. Давайте на прикладах, що, наприклад, ви хочете змінити роботу, та робота, яка є, вам не подобається, мало платять. І замість того, щоб, наприклад, створити резюме і почати це резюме відправляти на ті компанії, ті вакансії, які вам гіпотетично, да, цікаві, ви що там сідаєте, починаєте переоцінювати життя, думаєте, значить, починаєте включатися в якісь проекти поточні на роботі, а потім вас ще навантажать ще більше на цій роботі, і ви така: блін, ну хотіла ж я міняти цю роботу, ну зараз вообще воно не в тему, бо тут навалили проєктами, а тим більше зараз там попереду літо, відпустка, навіщо змінювати роботу перед відпусткою, з вересня поміняю, займуся цим пізніше. Да? Оце от класика жанру, як це відбувається. Тобто, по суті, дивіться, самі по собі зміни, вони максимально легкі і прості. Ну, якщо так, да, дивитися на цей приклад, ну візьми, відправ резюме, походь на співбесіди, да, і обери для себе найкращі варіанти з можливих, і піди в це. Ну, типу, звучить це суперлегко. І якщо людина працює з собою, да, вона прокачала внутрішню опору або прокачує, да, тому що тут немає такої точки, де це закінчується. Прокачує внутрішню опору, впевненість, проявленість, вона полюбила зміни, полюбила, да, тобто вона легше туди входить, то вона бере і робить. Це оця навичка успішних людей. Це єдине, що відрізняє успішну людину і неуспішну. Багату людину від бідної людини. Да? Оця навичка швидко діяти і входити в ці зміни. От. Але якщо вона цим не займається, якщо вона не усвідомлює, що у неї зараз тупо опір, що в неї саботаж, що вона зараз обирає займатися чим завгодно, аби не резюме і не відправкою його, да, і зміною роботи, вона буде от вірити в ці історії, які вона сама собі розповідає. І найцікавіше, <laughs> що оцей опір, він маскується під дуже розумні причини. Ну, от вони прям суперрозумні, супер переконливі. Ви будете навіть всім навколо це говорити. Ну, ви знаєте, як мені іноді дівчата, так, Вікторія, да, у мене тут таке, таке, ну не можу я, от не можу, тому що в мене тут таке. Але проблема в тому, що я з цим зустрічаюся постійно. І кожне я таке, це всього-навсього, не я таке, у мене тут таке, це всього-навсього саботаж. Да? Самосаботаж, коли людина сама себе оберігає від змін. Але знову ж таки, я хочу повторити, зміни самі по собі дуже завжди лайтові. Чому? Тому що це наша природа. В нашій природі закладено змінюватися, трансформуватися, адаптуватися до нових якихось реалій. Тобто це більш природньо, ніж от це от застигле болотце, яке не розвивається, нічого не треба, і так нормально. Оце неприродньо. І через те, що це неприродньо, що відбувається з такими людьми, які так зависають? А напишіть мені в коментарях, що відбувається частіше за все з людьми, які зависають в болотці.
Як ви думаєте? Тобто, що таке в болотці? Ну, от робота, яка ніяка, нормально, у декого і такої немає, да, там, ну, в родині, ну, не б'є, не п'є, і так нормально. Ну, я тут сижу на такому місці, да, мені все ок. Ну, могло б, звісно, бути краще, але і так норм. Да? І людина не йде у цю турбулентність. Так, читаю, деградація, апатія, з'являється злість і агресія. Да, ви все правильно пишете. По суті, от коли немає розвитку, це деградація однозначно. Немає такого в природі застиглості. Це чому? А подивіться на наш світ, на природу, да, на те, як день змінює ніч, ніч змінює день. У нас все постійно в русі, постійно. І це природньо. Але, дивіться, ви все правильно пишете, це вже наслідок, да, цього. Але що відбувається? Життя одразу цю людину шандарахає. Таке слово цікаве я підібрала. Що це означає? Якщо ти сама, красуня, не рухаєшся, якщо тобі все ок, зараз життя створить умови, в яких ти будеш вимушена рухатися. І це неприємні історії. Давайте нам з вами далеко не треба ходити. Багато хто пережив, да, коли почалося повномасштабне вторгнення, а багато хто, наприклад, поїхав за кордон, і що вони кажуть? Блін, а я до цього так хотіла, так хотіла, не наважувалася, планувала, да, і людина переїхала, у неї там розквіт. Да? Є багато людей, які дуже сильно виросли от через такі неприємні, да, м'яко кажучи, умови, да, такі супертурбулентні. Або, наприклад, вона там сиділа пасивненько, чоловік там заробляв, забезпечував, а вона така от жила, такою, як растіння, да, нічого їй не треба, їй так норм, комфортно, вона там дітками займається 20 років. І тут фігак, в один прекрасний день він каже: я пішов там, не знаю куди, в краще майбутнє пішов я, а тут мені все набридло, і пішов, да? І у неї трагедія, у неї весь світ рухнув, тому що вона жила, жила, жила собі, не знала проблем, все їй преподносили на блюдечке з голубою кайомочкою, а тут вона не вміє не працювати, діти залишилися на ній, а він ще, давайте для драматизму ситуації, ще все забрав, да? Все, що було нажито непосильним трудом. Все. І жінка у розбитого корита. Це я не драматизую, якщо що, це реалії життя і 100-500 тисяч історій, які мені розповідали мої клієнти, і не тільки. Та і тут, в принципі, навіть в моєму житті були такі Ну, така історія. От, тому, власне, це про що? Зависла, болотце, комфортненько, все. Життя не буде це терпіти. Тому що це неприродньо. Це деградація. Ви не маєте йти назад, ви маєте йти вперед. І тому життя, відповідно, чому от коли до мене приходять в роботу, да, особливо коли, ну, важкі бувають, да, ситуації, то немає сенсу питати, за що мені це. Є смисл питати, що я маю зрозуміти в цій ситуації, як я маю змінитися в цій ситуації. Оце більш, ну, правильне, да, питання собі. Тож, нам дуже страшно втратити знайоме, да? Тому ми за це отак от тримаємося. І оце створює найбільшу турбулентність. Поки ви тримаєтеся, важкі будуть зміни. Як тільки ви відпускаєте, зміни відбуваються максимально легко. І тут ще я б хотіла сказати, що чому нам так важко відпустити, да, оце знайоме і піти в нове. Бо людина хоче гарантій. Гарантій, що у неї все вийде, що вона не наробить помилок, що ситуація, в яку вона увійшла, все закінчиться краще, ніж у неї є зараз. Але, знову ж таки, проблема в чому? Життя нам ніколи не дає гарантій. От прям запам'ятайте це. Жодна людина у світі, жодна ситуація, жодний ваш рух, він не дасть вам гарантій. Ну, так не буває. От. І життя, воно, по суті, що воно нам дає? Воно нам дає шанс, можливість. У нас їх безліч. Це теж, до речі, ви там любите тему багатого і бідного мислення. Одна із важливих якостей, рис, навичок багатої людини – це вміння бачити можливості і користатися ними. Тобто багата людина, у неї і там, і там, і там, і там, вона їх бачить, і вона хоче ними скористатися. Бідна людина не бачить. Тобто у них можуть, давайте візьмемо дві людини, багата і бідна, да? І от уявіть, їх там день, да, і до них прийшла одна і та ж сама можливість. Ну, наприклад, знайомство з якоюсь людиною. І потім ця людина може допомогти, да, якось вплинути, що у багатої людини там закрутяться цікаві проекти, і у бідної так само. І в чому їх різниця? Багата скаже так, ризикне, інвестує, піде в це. Бідна людина або навіть не помітить цю можливість, просто не помітить і не скористається, да? Або десь <laughs> по шляху зільється. От і все.
От. І дивіться, мало того, що життя нам дає шанси, можливості, воно ще нас перевіряє. От чому ілюзія, що якщо ви, от як дівчата іноді люблять казати, якщо там я б пішла правильним шляхом, то, напевно, б дорожка ця була б дуже легка, вся така прям все б мені допомагало. Так буває, правда. Але буває і не так. Буває так, що ви встали на цей правильний шлях, да? І далі ваше життя перевіряє, а ти точно готова? І на цьому моменті буває, от як у мене часто, да, буває, дівчатка хочуть зайти на курс «Проявись та багатій», і раптом, от вони, наприклад, навіть зайшли, і раптом щось трапляється. Наприклад, там, не знаю, щось ламається, з зубами щось, треба, там собака захворіла, треба оці гроші, які вони там, да, планували інвестувати в курс, в себе, да, в курс це равно в себе. Щось трапляється ззовні, і у них в цей момент йде така перевірочка від Всесвіту. Ти знову зільєшся і не обереш себе, да, не будеш інвестувати в себе, або ти все ж таки почнеш це робити. Да? І таких перевірок їх буде безліч і постійно, це нормально. Тому що якщо ви все життя на себе забивали, десь йшли не туди, то так просто навіть оцей шанс, да, оця можливість піти, вона має перевіритися, да, що ти точно дійдеш, ти точно готова. Це така перевірка вашого наміру. Перевірка наміру. Тому що просто наміру недостатньо. Намір – це дуже важливо. Да, оце прийняти рішення. Я йду ось туди. Це супер важливо. З цього все починається. Але далі, після наміру, мають бути дії. Обов'язково. І не думайте, що тут все дуже легко. От у мене у дівчаток часто дуже були такі ситуації, от у них там якась фігня відбувається, і вони такі, фігня фігньою, я впораюся з цим, але я все одно йду на курс. Вони заходять на курс, і у них там через 2-3 тижні хтось дарує якийсь подарунок, про який вона мріяла, виплачують бонус. Там у мене було декілька разів на потоках, що дівчатам виплачували бонус вартістю в курс. І вони кажуть, ну як це працює? Ну це ж просто якась магія. А що відбулося? Мені це абсолютно зрозуміло. Для мене це не магія, для мене це фізика. За великим рахунком, її Всесвіт перевірив, ти готова чи ні? А як він перевіряє? Оцими такими пінками, да? Подножками, тобто перепонами.
Вона впоралася, вона пішла все одно за наміром і пішла в дію. Ну, наприклад, це просто зараз приклад, да? Пішла, наприклад, на курс. Все, вона показала життю, простору, що я готова, я йду, все, я вже тут, я вже зробила дію. І далі, ну, немає сенсу її далі перевіряти, бо вона вже довела наміром і дією, що вона йде в це, що вона готова. І, відповідно, далі вже складається оця магія, як вони кажуть, да, містика якась, як воно працює, незрозуміло. Просто життя їм підсвічує, що все, ти молодець, все правильно, на, приймай дари. Да? І так воно дійсно працює для всіх. Просто більшість не доходить в цю стадію і знову повертається назад в свої звичні стратегії поведінки, мислення, на жаль. От, тож, що вам потрібно робити? Вам потрібно навчитися ловити свій саботаж, самосаботаж, тобто його прям вхоплювати. Да? Це треба розуміти, як працює мозок, як працює ваша психіка, тому що ніколи вам мозок, поки ви його не надресирували, вибачте на слові, він не буде вам допомагати. Це нереально, у нього інша природа, він хоче, щоб ви просто нічого не робили і були в безпеці. Все, точка. Це його ідеальна версія вас. Відповідно, він буде саботувати будь-які ваші пориви змінити життя. От, і ваше завдання – це бачити, да, ваше відкладання, прокрастинації, те, що 1500 аргументів, які ви там собі генеруєте. І поставити питання, чого я боюсь насправді, от що таке мене лякає, що там буде, у що я боюся так увійти. І насправді, якщо ви в це чесно подивитеся, ви побачите, що там нічого не лякає. Набагато складніше розпрощатися з тим, що є зараз звичним. Оце складно, оце дійсно вимагає певної довіри, довіри собі. Довіра, до речі, теж напрацьовується. Тож, однозначно, зміни потребують опори внутрішньої. Це правда, люди більш опорні, їм легше входити в зміни. Але я, людина, да, яка дуже багато років вже працюю над собою і вже там вивчила, як працює психіка, мозок, я вам хочу сказати, от особливо я за те, щоб йти в зміни і вже по ходу напрацьовувати оці опори, там впевненість, все, що вам треба. Чому? Тому що коли ви дієте, оце все напрацьовувати набагато легше. Ну, я б навіть так сказала, це єдиний правильний шлях напрацювання цього всього. Тому що просто в медитації, просто в усвідомленнях, просто в інсайтиках, просто навіть в корисних етерах напрацювати це unreal, неможливо.
Все напрацьовується в дії. Я вже 1000 разів проводила приклад, але мені він дуже подобається. Це як тренування м'язів в залі. Ви не тренуєте м'яз просто силою думки, що ви така, знаєте, сіли і уявляєте, як ви берете гірку, там гантельку і так фігак, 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 да? Або там сіли, закрили очі і присідаєте, качаєте попку. Так не буде, <laughs> воно так не працює. Ви маєте взяти, піти, зібратися зранку, виштовхати себе в цю залу, взяти певну вагу, правильно це зробити, зробити це технічно, бажано ще під наглядом професіонала, да, щоб це було ефективно. І тоді, через деякий час системних тренувань, при цьому там ще додатково ми додаємо харчування, да, там режим дня і так далі, і так далі, дефіцити. І все це в комплексі вам через деякий час дасть результат у вигляді класної фігури. Тут так само. Не просто сила думки, я зловила інсайт, що мені треба проявлятися, я зрозуміла, що моя робота мене достала, мені треба її міняти. Так, мені треба більше грошей, так, треба підняти чек. І все, да, пройшов там місяць, 2, 3, 5, рік, другий, нічого не відбувається. Так не працює. Тому, власне, напрацьовувати оці всі якості, які вам потрібні, класно якраз коли ви вже дієте. Тому, прекрасні дами, не бійтеся змін, <laughs> бійтеся триматися за старе. Оце точно, що треба боятися і у жодному разі не застрягати, а постійно входити, да, в ці зміни, довіряти собі. Але, знову ж, вас закликаю цьому вчитися. Цьому, на жаль, нас ніхто ніколи не вчив. Воно само собою на голову не падає. Це просто як м'язи, треба все прокачувати комплексно. Я прям закликаю звертатися до спеціалістів, тому що це швидше, ефективніше і головне, що ви це робите в певному полі, з підтримкою, це класно. Все, всім бажаю приємного, натхненного, розкішного дня. До зустрічі завтра.